Доброго дня, мене звати Дзвенислава Новаківська, і сьогодні я вам розповім про чотири рівні слухання і те, як вони впливають на наше вміння і здатність будувати майбутнє. І про те, як можна через слухання краще будувати зміни. І так, для того, щоб ми змінилися, ми маємо собі зважити на важливу річ. Коли ми взагалі починаємо працювати якби змінами, це означає, що зараз, в даний момент, нас щось не влаштовує. Чому ми хочемо зміни? Так? Перше, це те, що ми маємо роль, яка нас переросла в новому контексті, де, власне, якраз ми маємо набути якоїсь певної нової ролі. Це означає, що у нас чогось, чогось є недостатньо, чогось є в недостатку. А тепер давайте зважимо на те, якщо ми говоримо з вами про нас як про дорослих людей, то ми точно бачимо себе і ми проявляємо себе, проєктуємо себе найчастіше як люди, які мають певну цілісність. Тобто люди, які є цілісними, коло – це один з кращих способів показати нашу цілісність. І, власне, якраз оця цілісність, вона дає нам можливість відчувати своє поле, бути в своєму полі, і через це поле проєктувати свої кордони і так проявляти себе далі, далі у світ. Тобто для того, щоб бути дорослим експертом, це абсолютно нормально мати отаке закрите поле, закрите в собі. І особливо це потрібно тоді, коли нам потрібно відстояти якусь певну думку, відстояти себе. І ми от, от таким чином утворюємо, власне, якраз ту цілісність. З точки зору теорії U, ця цілісність, вона формує наше бачення, як, яку Отто Шармер називає downloading або завантаження української мови. Якщо ми говоримо про цей рівень слухання, цей рівень слухання, він, по суті, власне, допомагає нам відстояти себе, відстояти свої кордони, відстояти свій статус і свою роль, але ж ніяк не про, допоможе нам тоді, коли роль змінюється або змінюється контекст і потребує якоїсь нової ролі. По суті, для цього нам треба помандрувати з вами на кілька рівнів нижче. Поле, якщо Відрізняється від першого тим, що в першому полі, Отто його порівнює, знаєте, як печера Платона, що тоді, коли ми просто проєктуємо слайди назовні, те, що якби ми очікуємо побачити, те там і бачимо, і ми лише підтверджуємо свої знання і свої очікування. Друге поле, друге поле слухання, друга, власне, якась можливість слухання, другий тип слухання, він показує, що окей, можна не лише проєктувати те, що я бачу, а можна виглянути назовні. От зараз поруч зі мною якби вікно, я можу подивитися назовні, подивитися в двір, побачити, що там є сосни, і там є сонячно, але дуже вітряно. І для мене це трошки несподівано, що сьогодні такий вітряний день. І якби я просто продовжувала слідувати своїм переконанням і своїм сподіванкам, я би не дуже звертала увагу на те, що, власне, якраз сьогодні вітряна погода, і могла, наприклад, просто зважити на те, що сьогодні сонце і тепло, і вдягнути в якийсь дуже легесенький літній одяг. Можливо, мені було б комфортно, а можливо, вітер мені би заважав, і вітрівка була би точно не зайвою. Здатність побачити щось назовні, то, чого я не сподівалася, вона з'являється тоді, коли ми включаємо другий рівень слухання, який називається фактологічним. Цей фактологічний рівень слухання, він про те, що є мій світ, є мої переконання, але я їх доповнюю, доповнюю здатністю побачити якісь і помітити якісь інші факти, які я бачу ззовні, або ви бачите ззовні. І, власне, якраз в цей момент починається взаємодія, яку Томас Хаббл називає там сучасним методом комунікації. Коли я взаємодію не лише з тобою, та, і комунікація не лише для того, щоб взаємодіяти з іншою людиною назовні, а так само, щоб повзаємодіяти з собою і стимулювати через цю взаємодію персональний внутрішній розвиток. Тобто комунікація не тільки для того, щоб щось донести, не лише для того, щоб повзаємодіяти з іншими людьми, а також для того, щоб дати якийсь певний ресурс для мого розвитку. Ресурс – це означає, що мені треба, моя є можливість трошки більше, власне, якраз якби побачити, трохи розширити цю картинку. І ця картинка – це те, що може додати мені знань більших стосовно того, який реальний світ. Але знання – це є логічна частина. Іноді для змін нам цього не важливо, не недостатньо, а, а можливо і неважливо. І тому, власне, якраз З'являється третій рівень. І третій рівень – це, власне, якраз є рівень емпатичний, рівень емпатії, слухання емпатичне. І це емпатичне слухання, воно, власне, якраз полягає в тому, що я не лише спостерігаю факти і вибираю з твоєї розмови чи, власне, якраз опису те, що о, дає мені якийсь певний інсайт логічний і розширює моє знання. А емпатичне слухання допомагає, власне, якраз прожити досвід твоїми очима і розширити своє бачення твоїм, твоєю точкою зору, твоїм баченням і твоїми переживаннями. В, власне, часто є така практика в емоційному інтелекті, які застосовуються для тих ситуацій, коли ми розумом не можемо зрозуміти, і тоді нам треба включати інший інструмент, який, власне, якраз якби, ну, в теорії це може використовуватися, наприклад, як empathy walk, та емпатична прогулянка. І це, власне, якраз можливість так зване вдягнути черевики іншої людини, пройтися по ситуації через проживання іншої людини, відчути ці емоції, ці переживання, проживання іншої людини і прийти, власне, якраз до фіналу цієї історії спостереження і слухання з розумінням і відчуттям позиції іншої людини, яка може бути не вашою, якою ви можете не погоджуватись, між іншим, так само, як ви можете не погоджуватися з фактологічними якимись певними відкриттями. Ви можете сказати, хм, окей, це існує, але ну, я не, не факт, що хочу включити це в свою картину світу. Це не про те, щоб стати, власне, якраз співпереживати повністю цій людині, але врахувати саме цей досвід, як раціональний, так і емоційний, в свою картину, в свою картину світу. І якщо ми з вами говоримо про зміни, так, то нам насправді для того, щоб зробити оцей змі... крок змін, дуже важливо а, отримати ресурс для того, щоб стати відповідальними, тобто ті, хто здатні дати відповідь. А для того, щоб дати відповідь, нам потрібно наважитися.
Що це означає? Це означає, що необхідна певна додаткова вага, яку ми маємо взяти з досвіду інших людей і додати до свого простору, щоб, власне, якраз наважитися на ці зміни, для того, щоб вступити в оце невідомо, в простір невідомого, неконтрольованого і несподіваного, яким завжди є майбутнє. І, власне, якраз, якщо ми з вами говоримо про другий і третій рівень слухання, це, це ті рівні, які дуже добре допомагають нам наважуватися через досвід інших, через надихання досвідом інших, через, власне, проживання певної ситуації, в якій ми не були. Але, власне, якраз та ситуація, вона може нам бути опорною в нашому новому досвіді і дати сміливість зробити оцей крок в невідоме, з якої починається шлях героя, який починає свою мандрівку, мандрівку в змінах. Це може бути досвід, наприклад, я знаю, що дуже багато людей на початку війни, вони згадували досвід повномасштабної війни, вони згадували досвід своїх родин, які колись проживали, власне, якраз напад Росії. І цей досвід родин, він допоміг швидко зорієнтуватися і виїхати з території до окупації російськими військами. Тобто згаданий досвід, він дав наважитись на те, щоб оперативно зібратися і виїхати завчасно. Іноді буває так, що ми хочемо почати нову кар'єру, і ми не можемо наважитись, і ми слухаємо історії успішних людей, які для нас є провідниками і зразками, рольовими моделями. І це теж дає нам можливість наважитися. Це теж дає нам можливість набрати нової ваги, так? Бо через оцю взаємодію, по суті, ми що робимо? Ми додаємо собі додаткову вагу, яка допомагає нам рости. А чому додаткова вага? Тому що, дивіться, ось наше поле сфери якби діяльності, наприклад, так? А що значить розвиток і ріст, якого би ми хотіли якби досягнути? Це означає, що це коло, воно має розширитися. Але факт той, що коло ніколи не розширяється рівномірно. Зазвичай є ось такі, ось такими пелюсточками, якби воно якби проходить. І ці пелюсточки, власне, якраз цими пелюсточками можуть бути наші реакції, як логічні, так і емпатичні, на досвід інших людей, який надихає нас Трошки розширити свою сферу діяльності, прочитати нову книжку, спробувати а, новий маршрут, а, помандрувати в нову країну, а, застосувати нову методику оцінювання, а, почати вивчати якийсь новий курс, піти на новий курс і вивчати якусь нову абсолютно для себе дисципліну. Це, власне, якраз все про оці от пелюстки, та, які, власне, якраз в певний момент вони починають, вони нарощуються як маса, набирають ваги і тоді стають частинкою нашої великої знову цілісності. І таким чином ми, ми приходимо до того, що ми знову є на певному рівні експертності, ми знову будемо формувати більше нове, ширше поле нас, та, яке допомагає потім якби нам в цьому ширшому полі реалізовувати більше можливостей, більше контактів, більше взаємодії, більше розвитку. Але починається воно з цього. І четвертий рівень, про який я тільки трішечки йому скажу, четвертий рівень, він, власне, якраз є, якраз є той, що допомагає людям при слуханні слухати навіть не так себе, не так іншу людину, а слухати те, що з'являється в полі. Тобто гравцем в даної ситуації найбільшим є поле вашої взаємодії, а не кожна особа окремо. Чим це є добре, чим це є корисно? Це є найшвидший спосіб знайти інновативні, швидкі рішення з, власне, якраз через взаємодію групи, групи людей і креативне накидування різних, на перший погляд, не пов'язаних з собою асоціацій, слів чи логічних асоціативних рядів. Водночас, в певний момент такої взаємодії, я думаю, що ви колись точно в житті це переживали, коли ви з друзями або з приятелями, або з близькими людьми ви щось обговорюєте, один одного прям доповнюєте, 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 і вже не, не зрозуміло, хто перший вкинув цю тему, але є оце прям таке якби жонглювання, перекидування один одному якихось певних сенсів, які можуть розширятися, зменшуватися, розширятися, зменшуватися, збільшувати фокус, збільшувати якби набір якихось певних термінів і бачень. І раптом це з'являється тоді, не знаю, з цього поля може з'явитися якесь неймовірне рішення. Це якраз називається генеративне слухання, і воно дуже є в світі, практикується зараз в топ-бізнесах вже дуже багато років поспіль.
Найвідоміші бізнеси, вони відправляють свої команди на Burning Man, фестиваль в пустелі, де, власне, якраз практикується це генеративне слухання для того, щоб віднайти не шаблонні, реально інновативні рішення які, для якихось певних проблем, викликів, або для моделювання майбутнього, яке, знову ж таки, якби не є просто слідуванням минулих планів, а не слідуванням минулих звичок, в бізнесу, як і в людей є теж якби звички, а реальних проривів, які можуть нагенеритися в результаті таких, такої взаємодії, генеративної взаємодії людей. І це генеративне слухання в свій час, в принципі, воно було, як база його була описана українцем Вернадським, і названа ноосфера. Тобто тут в основі є ідея наукова про те, що є певна сфера інформації, до якої є певні люди, які можуть швидше долучитися, та, і швидше ловити ці ідеї, і ставати провідниками цієї інформації для групи, і таким чином між собою ми взаємодіяти, і цю інформацію обігрувати, розширяти, творчо обробляти і знаходити через оцю таку якби танець оцього слухання, танець поля, знаходити рішення для свого виклику чи для своєї задачі.